Вісім найчарівніших дівчат профільного вишу рятівників змагаються за звання першої красуні та розумниці. Конкурсантка Анастасія захоплюється танцями, вокалом та вивченням іноземних мов. Мріє пізнати духовну культуру Індії. Запевняє, потоваришувала з конкурентками та зичить їм терпіння та фантазії.
Почему пошла на мисс? Э, Наверное, потому что захотелось каких-то новых ощущений. Вот. Тем более, это такая разрядка эмоций, очень весело, очень быстро время проходит.
Юлія – майбутній психолог кризових ситуацій. Її хобі – танці. Успіху бажає і собі, і іншим учасницям конкурсу.
Желаю всем победить, но хоть будет победительница одна, но остальные будут ничуть не хуже, чем истинная Мисс Университет две тысячи одиннадцать.
До конкурсу готувалась ретельно, розповідають дівчата, адже в його програмі не лишень дефіле у вечірніх сукнях. Широкому загалу і передусім журі треба довести і наявність акторського таланту. Родзинка перегонів вроди для майбутніх надзвичайниць – черлідінг, хореографічні номери груп підтримки спортивних команд. Дівчата на сцені тримались впевнено і з завданням впорались майстерно.
Ваши аплодисменты и громкие овации участникам конкурса.
Частка визнання дісталася кожній учасниці конкурсу. Журі обрало міс екстравагантність, шарм, грацію, а також найпривабливішу та найелегантнішу з дівчат. А це Катерина Миргород, перша красуня вишу. Серед її прагнень – стати фахівцем у кризовій психології та бути успішною у житті.
Победительницей в конкурсе «Мисс Университет две тысячи одиннадцать» стала участница под номером шесть Екатерина Миргород.
Найпалкіше учасниць конкурсу вітали хлопці. Їх у виші, де готують кадри для М Н С, більшість. Тож овацій не бракувало. Ірина Гнатюк, О Т Б Новини.